Всім хай! Сьогодні ми до мене приїхав набір такий в фіолетовому кольорі, і у мене буде на каналі нова рубрика. Буду розпаковувати наклейки і клеїти їх в скетчбук. Ну, як скетчбук. Він, до речі, в цьому наборі. Так, відкриваємо. Все. Відкрили. Тепер висипаємо все. Вау, яке воно все гарне таке. М-м, естетик. Так, перше, блокнотик. Він дуже гарний, таку в клітинку, дуже гарний. Фіолетового кольору. Тут все фіолетового кольору, скажу чесно. Да. Далі беремо такі стікери. Мені вони дуже сподобались, такі в фіолетовому кольорі, дуже гарні. Так, перші стікери це Memories. Ну, типу, записувати свої memory. Далі це такі розписи на день. І третє це тип, типу плани на день, що ти будеш сьогодні робити. Е, четверте це наліпочки. Це такі вирізалки, тут треба вирізати і дуже гарно клеїти. Це скотчі два такі гарні дуже. Це наклеїчки, теж ось ще одні. Це конвертики для друзів, наприклад. Це наклейки. Це ще наклейки. Дивіться, скільки їх тут. Їх тут п'ять листів, якщо я не помиляюсь. Так, далі наклейки, їх треба вирізати. Далі це фон на різні там ці роботи мої. От, отакі фони дуже гарні, дуже гарні, мені дуже сподобались. Далі, це теж фон. Якщо поки що йде вже дуже гарне все. І це упакування дуже-дуже гарне, і фони, дивіться, які фіолетові, такі пастельні. М-м-м. До речі, фіолетовий — це мій улюблений колір. Так. Ось фіолетовий це мій улюблений колір. Це блокнотик, я знову показую. Дякую за увагу. Всім па-па! Муа!